Доброго дня, шановні студенти! Мене звати Богдан Петрович, і це перше відео серед лекційного матеріалу до предмету аналіз вимог до програмного забезпечення. Перша тема сьогоднішнього заняття – аналіз вимог як етап розробки програмного забезпечення. І почнемо ми із інженерії програмного забезпечення. Що ж таке програмне забезпечення? Це набір комп'ютерних програм і пов'язана із ним документація та дані. Життєвий ж цикл програмного забезпечення – це неперервний процес з моменту прийняття рішення про створення програмного засобу до вилучення його з експлуатації. Які ж основні процеси та етапи життєвого циклу програмного забезпечення? Перший – це безпосередньо специфікація вимог. Опис вимог до програми, які обов'язкові для виконання, опис того, що програма повинна виконувати. Проєктування програми – це опис того, як програма буде працювати. Кодування – вихідний код і файли конфігурації. Тестування – контроль відповідності програми вимогам. Документування та супровід. Яка ж мета розробки програмного засобу? Це у відведений час і бюджет розробити якісне програмне забезпечення, таке, що буде задовольняти реальні потреби користувача. На слайді приведені статистичні дані проєктів в області інформаційних технологій, зібрані групою The Establishment Group Entertainment. Дані відносяться до проєктів США. По термінології The Establishment Group успішними проєктами вважаються ті, які виконані без порушення часових і бюджетних обмежень з функціональністю, яка співпадає з плановою в специфікації. До проблемних же проєктів відносяться ті, які завершені і справно функціонують, але при їх виконанні перевищено часовий графік, бюджет і в них реалізовані не всі заявлені в специфікаціях функцій. До провальних же проєктів відносяться ті, які припинені до завершення або ніколи не будуть завершені. Як видно з діаграм, за 8 років існує прогрес в створенні успішних проєктів, проте частка проблемних проєктів залишається великою. Які ж основні причини успіхів і провалів проєктів? Причини провалів – це недостатньо вихідної інформації від клієнта, Неповні вимоги і специфікація, зміни вимог і специфікацій. Успішні ж причини – це підключення до розробки користувачів, підтримка сторони виконавчого керівництва і чітка постановка вимог. Аналізуючи причини успіхів та провалів, можна зробити висновок про важливість визначення та управління вимогами при розробці проєктів. Тому аналіз вимог потребує додаткового розгляду. Наведемо основні визначення, якими користуються в процесі аналізу вимог при розробці програмних систем. Вимоги до програмного забезпечення – це умови або можливості, необхідні користувачам для вирішення проблем або досягнення цілей. Це умови або можливості, якими повинні володіти програмні системи або системні компоненти, щоб виконати контракт або задовольнити стандартам, специфікаціям або іншим документам. Вимоги до програмного забезпечення – це специфікація того, що повинно бути реалізовано. Це описи поведінки системи, властивості системи або її атрибути. Вони можуть бути обмежені процесом розробки систем. Які ж вимоги до програмного засобу складаються з трьох рівнів? Це бізнес-вимоги, вимоги користувачів і функціональні вимоги. При цьому кожна система характеризується нефункціональними вимогами. Бізнес-вимоги містять високорівневі цілі організації або замовників програмного забезпечення. Як правило, їх висловлюють ті, хто фінансує проєкт, покупці системи, менеджери користувачів. В цьому документі пояснено, для чого необхідна така система, тобто описано цілі, які організація має намір досягнути. Часто бізнес-вимоги записують в форматі документа про образ і межу проєкту, який називають умовно проєктом або документом ринкових вимог. Визначення меж проєкту є першим етапом управління загальними проблемами розповсюдження меж. Вимоги користувачів описують цілі і задачі, які дозволить користувачам вирішувати дана система. До способів представлення таких вимог відносяться варіанти використання сценарії і таблиці, наприклад, подія відгук. В цьому ж документі вказано, що клієнти можуть робити за допомогою системи, тобто описується повний функціонал.
Функціональні вимоги визначають функціональність програмного засобу, яку розробники повинні забезпечити, щоб користувачі змогли виконати своє завдання в межах бізнес-вимог. Інколи їх називають вимогами поведінки. Вони містять положення з традиційними «повинна». Наприклад, система повинна по електронній пошті відправляти користувачу підтвердження замовлення. Функціональні вимоги описують, що розробнику необхідно реалізувати. Також розглянемо поняття, які не є вимогами до програмного засобу. Наприклад, бізнес-правила включають корпоративну політику, установи, промислові стандарти, чисельні алгоритми. Бізнес-правила не є вимогами до програмного забезпечення, тому що вони знаходяться зовні меж будь-якої системи програмного забезпечення. Однак вони часто накладають обмеження, визначають тих, хто буде виконувати конкретні варіанти використання, або якими функціями повинна володіти система, яка підлягає відповідним правилам. Інколи бізнес-правила є джерелом атрибутів якості, які реалізуються в функціональності. Атрибути якості є додатковим описом функцій продукту, опис характеристик, важливих для користувачів або розробників. До таких характеристик відносяться, наприклад, легкість і простота використання, простота переміщення, цілісність, ефективність, стійкість до збоїв. Інші нефункціональні вимоги описують зовнішні взаємодії системи і середовища, а також обмеження дизайну і реалізації. Обмеження ж стосуються вибору можливості розробки, зовнішнього вигляду і структури продукту. Характеристика – це набір логічно зв'язаних функціональних вимог, які забезпечують можливості для використання і відповідність бізнес-цілям. В області комерційного програмного забезпечення характеристика є групою вимог, яку відрізняють всі зацікавлені особи, які важливі при прийнятті рішення про покупку. Характеристики продукту, які перераховує клієнт, не еквівалентні тим, які необхідні для вирішення задач користувача. Розробка і управління вимогами. Деякі автори називають цілу область розробки технічних умов аналіз вимог або інженерія вимог. Що ж в себе включає етап розробки вимог?
Це виявлення, аналіз, документування та перевірка. Іншою частиною є безпосередньо управління вимогами. Почнемо з розробки вимог. Це ідентифікація класів користувачів для даного продукту, з'ясування потреб тих, хто представляє кожен клас користувачів, визначення завдань і цілей користувачів, а також бізнес-цілей, з якими пов'язані завдання, аналіз інформації, отриманої від користувачів, щоб відокремити завдання від функціональних і нефункціональних вимог, бізнес-правил, передбачуваних рішень і зовнішніх даних, розподіл високорівневих вимог або компетентних, визначених в системній архітектурі, встановлення відносної важливості атрибутів якості, встановлення пріоритетів реалізації, документування зібраних даних і побудова моделей, перегляд специфікації вимог, який дозволяє упевнитися в тому, що запити користувачів всіма розуміються однаково, і усунення проблем до передачі документа розробникам. Поступовість процесу – це ключ до успіху розробки вимог. Плануйте циклічність досліджень, деталізуйте високорівневі вимоги і уточнюйте коректність у користувачів. Розглянемо ж управління вимогами. Це набуття і підтримка взаємозгоди з замовниками про вимоги до створення програмного забезпечення. До дій по управлінню вимогами відносяться: перше. Визначення основної версії вимог. Це миттєвий зріз вимог до конкретної версії продукту. Перегляд пропонованих змін вимог і оцінка вірогідності дії кожної зміни до її ухвалення. Включення схвалених змін вимог в проект встановлення способом. Узгодження плану проекту з вимогами. Обговорення нових зобов'язань, заснованих на оціненому впливі зміни вимог. Спостереження за окремими вимогами до їх дизайну, початкового коду і варіантів тестування. Спостереження статусу вимог і дій при зміні впродовж усього проекту. Які ж основні наслідки проблем з вимогами? Це переробка того, що, на вашу думку, вже готово. На це витрачають від 30 до 50% загального бюджету розробки. Помилки в вимогах вартують від 70 і аж до 85 відсотків вартості переробки. Розглянемо ризики при розробці програмного забезпечення. Недостатнє залучення користувачів, розростання вимог користувачів, двозначність вимог, мінімальна специфікація, пропуск класів користувачів, недбале планування. Усе це великі ризики при розробці програмного забезпечення. Переваги високоякісного процесу розробки вимог. Менше дефектів у вимогах, менше переробок, менше непотрібних функцій, нижча вартість модифікацій, швидка розробка, менше розповзання меж, менше безладу в проєкті, точніші оцінки тестування, задоволення замовників і розробників. Характеристики хороших вимог. Найкращий спосіб визначення, чи вимоги мають бажані атрибути – попросити кількох зацікавлених в проєкті осіб уважно переглянути специфікацію. Вони можуть виявити різні проблеми, різні їх типи. Наприклад, аналітики і розробники не можуть точно визначити повноту або коректність документу, тоді як користувачам не вдасться оцінити саме технічні їх характеристики. Які ж характеристики окремих положень специфікації вимог? Повнота. Кожна вимога повинна повно описувати функціональність, яку слід реалізовувати в продукті, тобто вона повинна містити всю необхідну інформацію для розробників, щоб їм вдалося створити цей фрагмент функціональності. Якщо ви розумієте, що даних певного роду не вистачає, зробіть спеціальну позначку на полях як стандартний прапорець для виділення такого місця. Заповнити всі необхідні пропуски в кожному фрагменті вимог, перш ніж приступати до конструювання цієї функції. Наступне. Коректність. Кожна вимога повинна точно описувати бажану функціональність. Для дотримання коректності необхідний зв'язок з джерелами вимог, наприклад, з побажаннями користувачів або високорівневими системами. Вимог до програмного забезпечення, які конфліктують з батьківськими вимогами, не можна вважати коректними. Проте основна оцінка за представниками користувачів. От чому їм необхідно надавати вимоги для перегляду. Здійсненість. Необхідна можливість реалізувати кожну вимогу за відомих умов і обмежень системи операційного середовища, щоб не придумувати недосяжні положення, забезпечити взаємодію розробників з маркетологами і аналітиками вимозі на період всього витання вимог. Розробники реально оцінять, що можна виконати технічно, а що ні, або що можна зробити, але при додатковому фінансуванні. Необхідність. Кожна вимога повинна відображати можливість, яка дійсно необхідна користувачам або яка потрібна для відповідності зовнішнім системним вимогам або стандартам. Відстежте кожну вимогу аж до стадії збору думок користувачів, коли виявилися варіанти використання, бізнес-правила або інші джерела. Визначення пріоритетів. Визначте пріоритети кожної функціональної вимоги, характеристики або варіанту використання, щоб визначити, що необхідно для кожної версії продукту. Якщо всі положення однаково важливі, менеджерові проекту буде важко справитися із зменшенням бюджету, порушенням термінів, втратою персоналу або додатковими вимогами в процесі розробки. Недвозначність. Всі читачі вимог повинні інтерпретувати їх однаково. Документація повинна бути написана просто, коротко і точно, застосовуючи лексику, зрозумілу користувачам. Ясність. Мета якості вимог пов'язана з точністю. Заздалегідь всі спеціальні і заплутані терміни в словнику. Можливість перевірки. Спробуйте розробити декілька тестів або застосуйте інші прийоми для перевірки, наприклад, експертизу або демонстрації, щоб встановити, чи дійсно в продукті реалізована кожна вимога. Характеристики специфікації вимог. Недостатньо отримати прекрасні окремі положення. Набір вимог, що становить специфікацію, повинен відповідати характеристикам. Це повнота, узгодженість, здатність до модифікації і трасованість. По порядку. Повнота. Ніякі вимоги або необхідні дані не повинні бути пропущені. Узгодженість. Узгоджені вимоги не конфліктують з іншими вимогами такого ж типу або з високорівневими, призначеними для користувача, системними або бізнес-вимогами. Неузгодженість документів слід усунути до початку процесу розробки. Ви не завжди знаєте, яке саме положення некоректне, якщо якесь некоректне, поки не виконаєте дослідження. Рекомендується записувати автора кожної вимоги, щоб дізнатися, хто її висловив, якщо конфлікт все-таки буде виявлений. Здатність до модифікації. Необхідно забезпечити можливість переробки вимог, якщо знадобиться, і підтримувати історію змін для кожного положення. Для цього всі вони повинні бути унікально помічені і зазначені, щоб ви могли посилатися на них однозначно. Кожна вимога повинна бути записана в спеціальній спеціалізації тільки один раз, інакше ви отримуєте неузгодженість, змінивши тільки одне положення з двох однакових. Краще користуватися посиланнями на первинні твердження і не дублювати положення. Модифікація специфікацій стане набагато легшою, якщо ви складете зміст документа і показчик. Збереження специфікації в базі даних комерційного інструменту управління вимогами зробить їх придатними для повторного використання. Трасованість. Трасованість або можливість для аналізу можна реалізувати як в напрямі назад до першоджерел, так і вперед до елементів дизайну і початкового коду, який його реалізує, а також до варіантів використання, які дозволяють перевірити коректність реалізації. Трасовані вимоги помічають відповідними ідентифікаторами. Як бачите, аналіз вимог є невідкладною частиною загального процесу розробки програмних засобів. Для того, щоб закріпити наданий вам матеріал в практичній роботі 1-2, вам потрібно буде виявити і описати високорівневі вимоги до інформаційної системи у відповідності з варіантом завдання. Там описані різні програмні засоби або операційні системи, які ви обираєте на ваш розсуд за списком. Якщо будете повторюватись, нічого страшного. Яке ж ваше завдання? Ви описуєте три моменти до кожного програмного засобу. Перший. Що необхідно для користувача? Навіщо даний програмний засіб або система користувачеві? Як він використовує його? Другий момент. Що потрібно зауважити розробникові? Тобто на чому розробник акцентує увагу при розробці? Що саме він, як він бачить програмний засіб в його використанні? Чи відрізняється бачення розробника і бачення користувача даним програмним засобом? І третій, з точки зору бізнес-вимог. Тобто, чи релевантне його використання, чи ефективний якраз таки з точки зору комерції даний програмний засіб. Тобто, чи Чи окуповується даний програмний засіб і його розробка стала релевантною. Ось таке перша практична робота, яку вам потрібно буде виконати. Тут потрібно включити трошки фантазію, трошки загальне бачення програмного засобу і розуміння, як саме їм користуватися. Надіюсь, великої складності виконання даної роботи не буде. В будь-якому випадку, якщо будуть якісь додаткові запитання, ви знаєте, як до мене звертатися. Дякую всім за увагу. Надіюсь, вам було цікаво і, перш за все, корисно. Мирного всім неба!